Доброго ранку, друзі, і дуже приємно бачити тих, хто цієї ночі так само був під Солом'янським судом, протестуючи проти одного з найбільш одіозних корупціонерів, який зараз перебуває в українській владі, який намагається уникнути відповідальності, який раптом захворів. Сьогоднішній мітинг стосується іншої теми, але однакових методів, методів порятунку людей, які причетні до корупції як попередньої, так і нинішньої влади. Юра Єнакієвський – це символ найбільш одіозних, найбільш злочинних, найбільш кричущих порушень закону, найбільш одіозного дерибану бізнесу. Він був смотрящим за спиртовою галуззю, за ринками, за митницею. Він був тим, ким є зараз Кононенко при нинішньому президенті. Він займався тим, що наповнював кишені тоді правлячого клану для того, щоб збагачуватись, щоб далі перебувати при владі і щоб на вкрадені гроші будувати свої бізнес-імперії. Юра Єнакіївський – це зло, яке є. Зло, яке не треба навіть додатково пояснювати, бо вся країна знає, хто він такий. І при нинішній владі було зроблено все для того, щоб він уникнув відповідальності. Цей сценарій готувався ще в перший рік після Майдану, коли Іванющенко був народним депутатом. Вже тоді він знайшов спільну мову з тодішнім першим заступником Яреми, який, в свою чергу, підпорядковувався Грановському, його прізвище Герасим'юк, він зараз втік з України. Цей Герасим'юк писав листи про те, що Іванющенко чистий перед законом, допомагаючи йому зняти санкції Європейського Союзу. Ніхто Герасим'юка не покарав, він був помічником Грановського в парламенті, таким чином показуючи, хто є зараз кришею для всіх злочинців при владі. Вже при Шокіні були намагання справу Іванющенка злити для того, щоб зняти з нього і санкції, і міжнародний розшук. І це сталося в квітні минулого року. Іванющенко виграв фальшиві куплені суди, в тому числі в Солом'янському суді міста Києва, який ми вчора вночі, сьогодні вночі пікетували. В тому числі справу по Іванющенка закрив суддя Чаус, той самий, який консервує в банках у себе на огороді вкрадені корупційні гроші. Це було при Шокіні. І зараз доповнює цей фактично квартет корупціонерів при владі Луценко, при якому справа Іванющенка була злита, і це призвело до зняття з нього санкцій Європейського Союзу. Іванющенко чи не єдиний представник режиму Януковича, в якого були знайдені гроші на закордонних рахунках. Іванющенко чи не єдиний, хто справді потерпав від того інструменту покарання, який був запропонований Європейським Союзом. І гроші, які були арештовані за кордоном, могли стати частиною українського бюджету, могли піти на підтримку української економіки, хоча б частково повернути награбоване. Замість цього Генпрокуратура при Луценку зробила все, щоб Іванющенко вийшов сухим з води.
Влітку минулого року він вже спокійно жив в Монако зі своєю родиною, яка докупила там нерухомості, яка докупила там нічні клуби і зараз фактично відмиває гроші, які були зароблені в Україні. А вже при нинішньому Луценку взяли все для того, зробили, щоб справа не мала жодних перспектив. Зокрема, справу Іванющенка передали з управління спеціальних розслідувань до окремого управління з питань розслідування злочинів організованих злочинних угруповань. Фактично це призвело до розвалу всього розслідування і стало тим, чого він дуже прагнув. Європейський Союз взяв і більше не продовжив відносно нього санкції. Таким чином, всі гроші цього одіозного представника минулого режиму будуть розморожені, Україна нічого з цього не отримає. Зате я переконаний, що в свої кишені набило декілька впливових представників нинішньої влади. Людей, які займаються кришуванням всього незаконного і всього корупційного вже при президенті Порошенку. Чи міг Порошенко не знати про це? Чи міг Порошенко просто бути несвідомим, неінформованим? Звичайно, ні, тому що все це робилося людьми, які прямо йому звітують, які за його дорученням виконують всі незаконні вказівки, які є смотрящими за прокуратурою, за СБУ, за судами. Люди, які стали символом продажності нинішньої влади. І те, що Іванющенко знайшов з ними спільну мову, в цьому немає нічого дивного, бо вони однакової групи крові, вони прийшли заради одного і того самого в політику – набивати свої кишені, збагачуватися і далі тримати українських громадян за бидло. За безмовне бидло, яке буде служити їм і допомагати їм далі грабувати державу. В цій ситуації єдиний спосіб зупинити це – це вулиця, це люди, це людський протест, це підтримка наших союзників, як всередині країни, так і за кордоном. Ця правлячий нині режим, він нічого не боїться, крім одного – стати так само жертвою міжнародних санкцій. Тому на всіх зустрічах ми закликаємо накладати санкції, забороняти подорожі до Євросоюзу, скасовувати шенгенські візи для родичів і членів родини Кононенка, Грановського, Мартиненка, Пашинського, людей, які безпосередньо причетні до всіх найгірших проявів, які були характерні і попередньому правлячому режиму, для людей, які прийшли в політику для того, щоб набивати свої особисті закрома, людей, які не мають нічого особистого в серці, які прийшли в політику тільки з однією метою – тримати українських громадян за те саме тупе безмовне бидло, як це було в часи Януковича. Таким чином, ми не можемо мовчати, і ми маємо зробити все, щоб нині правлячий режим поніс покарання за такі злочини, як було зроблено в частині Іванющенка. Коли всі, хто від кого це залежало, самоусунулися і дозволили цьому діячеві епохи Януковича зараз спокійно жити в Монако, дивитися наші онлайн-трансляції і сміятися з нас, як з людей, яких він пошив в дурні, просто заплативши величезні хабарі тому, кому це було треба зробити для того, щоб піти з-під міжнародних санкцій.